Вітаю, друзі! Мене звати Михайло Нагорняк, я автор сортів «Вишиванка», «Український біколор» та інших популярних української селекції суперсолодкої кукурудзи. Хотів вам сьогодні розповісти про нашу новинку, наш новий гібридний сорт, який називається «Сентіс». «Сентіс» – це дуже мальовнича гора в Німеччині. Вона дуже гарна, там популярна серед туристів. Чим надихнулись створені. Моє завдання було створити дуже смачний, надзвичайно соковитий гібридний сорт. І ось, подивіться, це поруч у нас Джульєта, довгий качан, відповідно довге стебло. А ось Сентіс. Вона нижча, десь метр там 70, якщо та вже за 2 метри, 2 метри, то ця метр 75, метр 80. Але подивіться на качани. Здатна формувати два качани. Два качани. Вплив вишиванки ми бачимо є. Ось, але дуже гарний качан. Він не такий, як, скажімо, у Джульєти, дуже довгий, але він такий лодочкою. Має трішки менше рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. О. Хотів вам як продемонструвати смак. Дуже ніжний смак. Ось давайте ще один глянемо. Дивіться. Тут поруч у нас багато синього. Тому навіть видно його, він, скажімо, із такий світло, якщо безпосередньо дивитися. Бачите, до речі, видно верхушка трошки пізніше, а поруч вишиванка, вона рання. Тому, коли якраз достигала вже кінець, а вишиванка має на увазі перший ранній посів, ось вона саме запалила його. Зверніть увагу, вона має такий, скажімо, жовтий колір, але він такий, як матовий. Матовий, тому що вона дуже соковита і має тут певну гаму цукрів, більш багатшу, чим на інших гібридах. І всі, хто в нас були на нашій ділянці, звертали увагу, що, мабуть, Сентіс, він наш найсмачніший гібрид. Звісно, там різні строки зірвані і так далі, є вплив. Але дуже ніжна структура, дуже ніжна шкірка. Практично не боїться перестою.
І має такий матовий відтінок. Якби не глянець, а матовий такий відтінок. І це по-іншому вона смакує. Тому раджу звернути увагу саме на Сентіс. Він не є пізній, він такий середній. Насіння, до речі, Сентіса завжди в дефіциті, тому ми радимо з осені замовляти. Дуже гарний гібрид. Дякую тим фермерам, що почали з нами співпрацю. Ми фактично спільно напрацювали, тому що люди дуже хотіли смак. Каже, що має бути первинний? Форма чи смак? Тому що якщо в Джульєти там у нас була ідея довжина качана, ми вже на смак не так дивились, то в Сентіса ми обирали найсмачнішу із нашої колекції. І ось у нас народився Сентіс. Гібрид з найніжнішими зернами. Тому обирайте Сентіс, хай гарно родить. Дякую вам, слава Україні!